Рослини потрібно захищати в той час, коли їм це потрібно, а не в той час, коли в нас з'являться кошти на ці препарати. За рахунок співпраці з Himagro M вони нам надають зе зе ер на відтермінування платежу до нового врожаю. Himagro M нам дуже допомогло препаратами з гербіцидами, інсектицидами. Приїжджає представник, він виїжджає на поле, оцінює ситуацію, яка складається на полі. Він дає поради, як зробити краще. Не тільки ми зацікавлені в нашому врожаї, а так само і Himagro M теж зацікавлене в нашому врожаю. Ми беремо зе зе ер, чим більше у нас буде врожай, тим ми більше будемо їм довіряти. Ці препарати якісні, не було в нас там ніяких рекламацій. Ну, працюють непогано.
Himagro M. Земля цінує розум.